Церква, дозвольте в цей святковий день привітати усіх вас словами апостола Павла. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Разом з тим, мені хотілося б від Рівненської церкви передати вам святкові привітання, поздоровлення в зв'язку з святом Різдва Христового і наступившого Богом даного 2014 року. Хай Господь благословить усіх нас працювати на ниві Господній, виконувати велике доручення нашого Господа і Спасителя, звіщати про Його благодать і очікувати, пильнувати, по-російськи бодрствувати, тому що Господь наш скоро прийде. Якщо в кількох словах сказати про свято Хрещення, дорогі друзі, то я хотів би разом з вами ваші і мої думки повернути на берег, мальовничий берег українського озера або річки, де ви або я приймали святе по вірі водне хрещення. І якщо це в вашому житті сталося, то це благословіння, це закінчення старого способу життя і початок нового способу життя. Якщо казати про те, як ми шукали Господа і як нас Він відроджував Духом Святим до нового життя в Ісусі Христі, то святе по вірі водне хрещення являлося ніби закінченням нашого речення нашого минулого життя. І це був знак оклику. Ми розпочали нове життя. Це ніби крапка, остання крапка над буквою «І» в нашому старому житті і початок нового життя. Господь зробив нас своїми дітьми. Ми маємо право називатись і бути дітьми Божими завдяки хрещенню, яке заповідано Святим Євангелієм, самим прикладом Ісуса Христа, тому що ми знаємо, на 30-річному віці Він прийняв святе водне хрещення, і ми є діти Божі, і належачи до Церкви Господньої, ми маємо право на святе причастя, це таїнство, яке Господь знову-таки заповів церкві. Хай Господь нас благословить в сьогоднішній день роздумувати не лише про те, про що Господь нам своєю історією, своїм життям преподніс, але з цього почалася історія церкви, наша з вами історія. І я хотів би читати місце Писання, яке говорить, власне, про хрещення, не про хрещення Ісуса Христа. Це кілька думок з приводу цього. А як Ісус Христос оцінював своє хрещення? І дивіться, що сталося. 10 розділ Євангелія від Івана. Сталася складна ситуація в його житті, 39-й вірш. Тоді знову шукали схопити його, та він уникнув від рук їхніх. Вороги Ісуса Христа, вороги благовістя Євангелія, вони шукали схопити Ісуса Христа. Важко було цьому молодому равіну, ще не признаному світом і юдейським народом Ісусу Христу в той час протистояти їм? Що було робити Ісусу? І читаємо 40-й вірш. Ісус пішов знову на той бік Йордану, на місце, де раніше хрестив Іоанн, і там перебував. І багато приходило до нього і казали, що хоч Іоанн не створив жодного чуда, але все, що Іоанн говорив про нього, було правдиве, було істинне, і багато там увірувало в нього. Бачите, дороге місце для Ісуса Христа було те місце, де Він приймав хрещення від Іоанна. І в трудну хвилину Він просто фізично мав можливість відвідати те місце. Про що міг роздумувати в той час Ісус, пригадувати в той час Ісус? Доречним, звичайно, було пригадати голос із неба: це син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Доречно було пригадати голуба, посланця неба, який зійшов і сів на плече Ісусу Христу. І слова Іоанна Хрестителя: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. І це дійсно Ісус Христос відчув, проникнувся ще раз. І я думаю, брати і сестри, Церква Господня, що для нас день нашого хрещення повинен бути особливим днем у нашому житті, який у трудну хвилину вдохновляє нас повернути свій погляд в небо до Господа, роздумувати про те, що хрещення – це не тілесної нечистоти омиття, а обіцянка Богу доброго сумління. І хай би Господь знову і знову повертав наші шляхи до цього доброго сумління, і ми, розкаявшись перед Господом, продовжували шлях за нашим Господом. І все те, що ми би говорили про Ісуса Христа, як це говорив Іоанн, люди, які знають нас, спілкуються з нами, бачать нас, оцінюють і аналізують наше життя, говорили. Все те, що Він говорить про Ісуса Христа, і словом, і ділом, це істина.
Разом з тим, брати і сестри, я хотів би сьогодні з вами говорити про тему Різдва. Вона ще і ще полонить наші серця, тому що ось на протязі такого періоду часу ми співали різдвяні пісні, ми поздоровлювали один одного, ми жили цим святом з нашими дітками, і воно ще в якійсь мірі продовжує звучати у наших серцях, у наших домах. І ми кажемо, що хто мав це велике таке благословення народитися в християнській сім'ї, він з дитинства поніс з собою це свято Різдва. Воно найбільш зрозуміле дітям, тому що воно просте по собі, з однієї сторони воно просте по собі, і найбільше діти люблять це свято. Можливо, тому що подарунки, тому що святковий ось така обстановка в домі Божому. Ми пригадуємо своє дитинство. І серед перших вражень наших в дитинстві це було, звичайно, те, що описує євангелист Лука. Він описує в однаковій мірі і для діток, і для дорослих, і для інтелектуалів цього світу. І він описує про те, як пастухи побачили розкрите небо, як вони побачили ангела, потім безліч ангелів, як вони почули той голос з неба, який звіщав про цю велику радість. Сьогодні нашими словами слово радість, велика радість, вже можна сказати, це мега радість. І навіть це слово не вміщає в собі ту радість, яку принесли небожителі з неба. Їм би хотілося дізнатися повністю про ту радість, яку вони сповіщали, і вони в цю таємницю бажають проникнути ангели. Що це за радість, ми її сповіщаємо, вона сповіщається людям, але їм гріховність не зрозуміти ангелам. І про благодать, як таку, вони і не можуть відчувати її. Але пастухи йдуть до вифлеємських ясел, зустрічають, там у яслях бачать Марію, Йосипа, немовлятко, і вони розповідають про це все і з радістю повертаються назад. Бачите, така проста історія. Але коли ми читаємо Євангеліє від Матвія, зовсім інша історія. І коли ми, от хлопці, сільські хлопці, в дитинстві ми знали, що таке пасти отару, ми знали, що таке корів пасти, коней пасти, вночі пасти коней. І в роки мого дитинства ще й крали коней, і це небезпечно, і вогнище палили, і дощ, і холод, і це треба було робити.
Це в дитячій уяві українських хлопців, можливо, дівчаток, якось складається. Але хто в ту пору мого дитинства бачив верблюда, та вони і в малюнках мало малювалися. Ось, а і не телебачення, нічого не було такого, і про верблюда тільки мріяли. А ще хто такі мудреці, а як спостерігати і чим за зорями, і що це за зоря, це було таємниче. Це було таємниче і щось таке недоступне. І це вже більш така уява повинна була більш дорослої людини, який знав, що таке, можливо, підзорна труба, що таке телескоп, і як цю зірку пояснювати. І бачите, і в собі ці дві думки поєднувалися. Ця простота, ясла і немовлятко з однієї сторони, і з другого боку поєднувалося в собі уява цієї неосяжної, безмежної сили, яка рухає планетами, зорями, і яка, значить, проєктує ту зірку. Ви розумієте, що це за явище? Ми зорі бачимо високо, далеко, часом спостерігаємо за ними, але якщо летить літак на висоті 3000 метрів, і ми вже не можемо сказати, чи він над Дубно, чи він вже, можливо, десь там над Івання. Ми вже не орієнтуємося. Він в польоті, і ми не орієнтуємося. Зірка, яка зупинилася над будинком, де Ісус Христос був, вже не, це не Вифлеємські яслі були, це вже період приблизно 2 років було від народження між яслями і періодом, коли мудреці прийшли в Вифлеєм. Вже Ісус Христос знаходився в більш цивілізованому приміщенні, дозволили все-таки Марії десь розміститися покраще. Так от, ви розумієте, що таке зоря зупинилася над місцем, де знаходився Ісус Христос? Це вже не космічної віддалі розташування зірки, тому що звідти не зорієнтуєшся, чи це Вифлеєм, чи це, може, Самарія десь далеко. Це зірка мала висіти або знаходитись безпосередньо. І хто це явище може пояснити сьогодні? Але ми кажемо, брати і сестри, що це таємниче. У це вірять сьогодні великі мужі і разом з тим і діти. І ми в своєму серці несемо те, що просте, зрозуміле для нас, і те, що незбагненне по сьогоднішній день для нас. Незбагненне. Два роки приблизно мудреці це оцінювали, зважували свій крок і пішли. І, ну, Не зовсім все зрозуміло, скажімо, так можна сказати про це. І бачите, коли ми, діти, ростемо, усвідомлюємо більше і більше життя і в собі поєднуємо це просте і це складне, і коли воно в нас у серці сходиться, значить ми це складаємо, так як ті вифлеємські ясла склали одне і друге, то ми прозріваємо, ми стаємо, скажімо, свій світогляд міняємо на користь Євангелії і на користь вічного життя, яке, власне, для нас приніс Ісус Христос. Якщо ми в собі це не сприймаємо, не зможемо, як ці вифлеємські ясла, вмістити і просте, і складне, якщо ми в своєму житті цього не зробимо, то ми залишимося в тому способі життя і ніколи і так і дійдемо до межі нашого життя і будемо жалкувати, що ми не доклали зусиль, як ті мудреці, як ті пастухи, і не вмістили в собі досить просте і досить складне. Люди такі називаються по сьогоднішній день, можливо, і християнами, як Руслан сьогодні говорив, християнська країна, люди привикли це говорити, але люди на факт є факт, незаперечний факт, язичники, по сьогоднішній день язичники. І я пам'ятаю проповідь в нас в Рівному на Майдані Незалежності цієї Пасхи було сказано: «Русь крещена, но Русь не просвіщена». І дійсно воно так і є. І це до України належить. Язичники по сьогоднішній день привикли відкривати останню сторінку газет і читати гороскоп: я родився тоді-то, тоді-то, під таким-то сузір'ям, і мені таке-то, таке-то, таке-то. Це, друзі, так, це можна... Шкода, що сьогодні люди в це вірять, але ми ж повинні знати, ми читаємо книгу Іова, це патріарх Старого Заповіту, скажімо так, і дуже древня людина часів Авраама. І він каже, хто це сузір'я зодіака виводить, хто інші сузір'я виводить на орбіти, хто цим всім керує, хто сонце зводить ось на свою орбіту. Він перераховує там кілька сузір'їв, і він каже, що це тільки Бог робить. І якщо Бог ці сузір'я розміщає і ними керує, то в яке, скажімо, Язичництво і гороскопи треба вірити, коли цим всім то Бог управляє, і Бог розміщає ці планети, як йому закони Він створив ці всі. То в кого потрібно вірити? В останню сторінку газети безбожної, чи повірити в того Бога, який, в принципі, стоїть поверх цього всього? Якщо навіть і хтось може вірити, що розположення планет визначає його долю, це далеко не так, і шкода, що люди це пишуть, це видають, і це читають, і вірять. Ми з вами вибрали єдиний шлях, брати і сестри, і наш гороскоп зійшовся у Вифлеємі, де поєдналося дві зірки – Вифлеємська і світанкова зірка, наш Ісус Христос. І це визначило долю нашого життя і нашого майбутнього. Бачите, у Вифлеємі поєдналися всемогутність і безсилля, всемогутність Бога, який дав своє добро на народження Спасителя, і безсилля цього хлопчика, який простягав ручки до мами, і що він міг там у вифлеємських яслях. Значить, божественна сила і бездарність немовляти. Ось що ми маємо об'єднати в своєму серці і зрозуміти, друзі, про це. Бачите, про цю подію всі ті, хто в своєму серці вмістили цю радість Різдва Ісуса Христа, мільйони разів їхня душа про Різдво Ісуса Христа, ця тема зіграна у мелодіях, ця тема проголошена в проповідях, підкреслена в різних розмовах і диспутах. Власне, так народився у світ Ісус. Це відчуто, це прочувствовано нашими молитвами, душами нашими в момент нашого покаяння і взагалі наших стосунків особистих з Господом. Я пам'ятаю себе молодим хлопцем, вже я був серед молоді в Здолбунові, це для мене було особливо, але коли я їхав в своє село знову, це біля Острога, і ранесенько треба було йти на поїзд, тоді ще й електрички не ходили, або пізно ввечері повертатись додому, і я виходив на таку гору і зоряне небо. Таке особисте відчуття, коли ти знімаєш шапку, ось така погода, більш морозу, ти знімаєш шапку, і там на цьому пагорбі, коли ти шукаєш Бога, ти особливо розкриваєшся душею своєю, тоді ти знаходиш прекрасні слова молодого чоловіка, ти можеш сказати Господу, чим живе, чим Наповнена твоя душа, і ти просиш Господа бути з тобою і ще більше відчувати Його і вірити в Нього. Це прекрасні почуття, брати і сестри, і хай би Господь їх чим побільше давав у нашому житті. Господь відтворений у різних формах мистецтва. Він піднесений у 100 тисячах, якщо я не занижаю багато цю цифру пісень, віршів, молитов, поем, картин, проповідей, блаженних сліз. Все це не робить улюблений для нас Вифлеєм заїждженою, затертою темою. Це тема захоплююча, це вічна тема. І слава Господу за цю тему, вона жаданна тема, вона вічно нова, і ми її хочемо слухати, ми хочемо жити цією темою. І слава Господу, брати і сестри, що цю картину Вифлеєма для нас нарисував Святий Дух на сторінках Євангелії, і ми очами нашої віри нахиляємося, підходимо до цієї величної картини, і разом з мільйонами очей ми знову і знову дивимося на це прекрасне Різдво Ісуса Христа. Якщо раніше люди до Різдва бачили святого Бога, Бога Єгову, як всюдисущого, ми читаємо книгу пророка Єремії. Єремія пише, це великий пророк Божий. Чи може хтось де-небудь, Єремія 23, 23, 24, чи може хтось де-небудь у потайне місце сховатися, де я б його не побачив, говорить Господь. Бог всюдисущий, ми ніде не заховаємося від Бога, Він скрізь є. Він у макросвіті є неба, Він є у мікросвіті, що вже не телескопом треба дивитися, а може електронним мікроскопом. Скрізь є Бог. І люди привикли Бога такого бачити до народження. Ось, скажімо, книга пророка Неємії 9:6 пишеться так. Ти, Господи, єдиний, Ти створив небо, небеса небес і все їхнє впорядження. Впорядження мається на увазі зорі. Землю і усе, що на ній, моря і все, що в них. Ти живеш, ти живиш усе, тобто життя даєш ти усьому, і небесна рать, знову таки зорі планети, перед тобою припадає. Таким Бога бачили люди до Різдва. Вони його шукали, вони ці думки, якщо ви навіть і це продовжує бути, і сьогодні люди своїм геніальним, скажімо, розумом високі оцінки дають Існуванню Бога. Якщо пам'ятаєте, Гавриїл Державін, цей великий чоловік, свого часу писав в оді «Бог: «О ты в пространстве бесконечный, живой в движении вещества, с течением времени предвечный, без лиц в трех лицах божества, кто все собою наполняет, объемлет, зиждет, сохраняет и так далее. Дух всюду сущий и единый, кому нет места, нет причины, кого никто постичь не мог. Его мы называем Бог». Бачите, хто може таку величну поему написати про Бога? І всі ці думки, геніальні думки, людина розкручувала в своєму розумі і ніби закидала туди, де